Поки що лише третина українських шкіл готова запрацювати очно з початку нового навчального року, бо мають укриття, куди спускатимуться учні та педколектив в разі повітряної тривоги. Як варіант, проводити освітній процес дистанційно. Повномасштабне вторгнення росіян позначилось і на кількості школярів. До першого класу нині записалося значно менше дітей, аніж торік. А от як навчатимуться учні, які в Україну не повернуться, та що робити тим, хто здобував освіту в закладах, які окупанти просто розбомбили? Кореспондентка Т С Н Олена Лоскун про все це докладно розкаже.
Привіт, привіт, красуня.
Зі своєю донькою Іван щодня спілкується онлайн. Ще у березні Василіса разом із мамою та старшим братом виїхали у Прагу. Повернутися у Київ мають через два тижні. У Чехії дівчинка часу не гає. Опановує літери і цифри. Вона у вересні піде у перший клас.
А букви вже всі вивчила? Скільки залишилось ще? Дві. Ну, дві, то ще є час, вивчиш.
Про те, щоб відтермінувати початок навчання через війну на рік, на родинній нараді навіть не йшлося.
Вона фактично йде в майже, ну, не повних, але в сім років. Ну, вона досить доросла для свого віку.
Але наважуються направити на навчання своїх дітей не усі батьки. Скажімо, у гімназії, де навчатиметься Василіса, дефіцит першачків. Якщо зазвичай, каже директорка Галина Поварчук, набирали близько півсотні учнів, цьогоріч у списках поки що удвічі менше.
Багато батьків виїхало з маленькими дітьми, і вони на сьогоднішній день ще не готові повертатися. І ще одне, якщо мама не працювала і вона не має куди повертатися на роботу, а залишилася там в якійсь із країн, вона записує дитину в ту школу, і діти починають там ходити в школу.
І така ситуація не лише в цій гімназії, хоча до вересня все ще може змінитися.
В минулому навчальному році у нас було чотириста тисяч сто сімдесят три першокласника. За тою інформацією оперативною, яку ми маємо станом на сьогоднішній момент, триста двадцять п'ять тисяч. Оскільки ведуться бойові дії і на деяких територіях дуже складна ситуація, то ми можемо очікувати, що їх безумовно може бути менше, ніж було в минулому навчальному році.
Але віддати дітей на навчання лише пів справи. Питання ще, як вони потім отримуватимуть знання – дистанційно або ж очно. Крім бажання батьків, усе залежатиме від безпекової ситуації в Україні та чи мають заклади облаштовані укриття, куди у разі сигналу тривоги спускатимуться учні.
Оце наше цокольне приміщення, воно буде слугувати за укриття для наших учнів.
У гімназії Василіси та її брата-шестикласника Івана таке сховище є. Це цокольне приміщення, частину якого раніше використовували як гардеробну. Тут ще мають доробити ремонт.
Ви бачите, що всюди є вентиляційні люки, ну і труби навіть які йдуть, вони стоять таким чином, що, можна, що створюють додаткове повітря.
Серед вигод – вода, санвузол, світло, кілька евакуаційних виходів. Саму споруду звели у дев'ятнадцятому столітті, тож стіни досить міцні.
Ширина наших стін два метри сорок сантиметрів. Ну, тут гарно все зроблено, і якщо ви звернете увагу на наші стелі, вони мають опуклу поверхню, що гарантує більшу безпеку.
Крім безпеки, Івана ще й цікавить, чим займатимуться його діти, якщо урок перерве виття сирени.
Ну, щоб вони комфортно там не стояли отак от один біля одного, щоб могли сісти, щоб могли там вчителі там чимось їх трошки там, можливо, відволікти, розважити.
Директорка гімназії заспокоює тата. У деяких приміщеннях уже розставили стільці, ба більше облаштували кілька класів. Тож учні під час тривоги зможуть продовжити навчання.
Тут парти стоять, стоять стільці, висить дошка.
Щоправда, у цих приміщеннях є вікна, їх невдовзі мають затулити.
Вікна тут будуть закриті ставнями або мішками з піском. В залежності від того, як буде проведений тендер.
Наскільки пристосовані шкільні укриття та чи є вони взагалі, перевіряє спеціальна комісія. До неї входять, зокрема, представники Держслужби із надзвичайних ситуацій.
Щодо шкіл, загальна кількість їх в державі складає десь е, трохи більше, ніж десять тисяч. Перевірено теж десь біля половини, тридцять сім відсотків шкіл мають захисні е, споруди і найпростіше укриття.
Найбільше претензій під час перевірок стосується недостатньої кількості евакуаційних виходів та захаращеність шляхів евакуації. Деякі ще й обшиті невогнетривкими матеріалами. Це можна виправити. Та й навіть якщо у школі взагалі відсутні укриття, є варіанти.
Це укладення договорів з поряд розташованими будів-, ну, суб'єктами господарювання, будівлями, спорудами, куди можуть учасники навчального процесу організовано евакуюватися. Відстань по нормах не може бути більш ніж п'ятсот метрів.
Натомість школи, розташовані у зоні бойових дій, очно не запрацюють.
А також на відстані сорок кілометрів від небезпечних таких районів. Тобто це середня відстань польоту артилерійського снаряду.
Такий крок вимушений, щоб не піддавати загрозі життя учнів та педколектива, бо ворог постійно обстрілює цивільні об'єкти, зокрема і заклади освіти.
Станом на сьогоднішній день у нас е, зруйновано сто двадцять вісім закладів загальної середньої освіти, е, шкіл, тобто, і дев'ятсот двадцять дев'ять пошкоджено.
Але учні навіть зруйнованих шкіл зможуть навчатися дистанційно.
Якщо немає фізичної будівлі, це не означає, що немає школи. Ми сподіваємося, що такі школи зможуть відновити навчання в онлайн форматі. Ті колективи будуть збережені, і дітки будуть мати можливість навчатися саме і працювати саме з тими вчителями, до яких, яких вони знають, яких вони люблять.
Як варіант, перевести дитину в інший заклад у регіон, де активних бойових дій немає.
Батьки звертаються в школу, пишуть заяву, Всі інші документи можна подати по, по ходу цього процесу. Тобто процедура максимально, максимально спрощена.
Здобувати українську освіту дитина зможе і якщо перебуває за кордоном.
Батьки можуть подати заяву в будь-яку школу, яка здійснює дистанційне навчання або екстернат, або скористатися послугами нашої міжнародної української школи. Це може бути прямий екстернат. А є ще у нас сорок партнерських шкіл в сімнадцяти країнах Європи, які працюють з міжнародною школою за договорами.
Між тим урядники не відкидають, якщо безпекова ситуація в Україні погіршиться, усі або частину українських шкіл, які працюватимуть очно, знову повністю переведуть на дистанційку. Тато двох школярів Іван каже, таке рішення, звісно ж, підтримує.
Тому що безпека дітей в першу чергу.
Олена Лоскун, Даніель Косаковський та Іван Головач, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Жертви війни. Рашисти вже вбили щонайменше триста шістдесят одну українську дитину. І ще понад сім сотень неповнолітніх дістали поранення різного ступеня тяжкості. Про це повідомляють в Офісі Генерального прокурора. Найбільше дітей від початку повномасштабного наступу окупантів постраждало на Донеччині, Харківщині, Київщині, Чернігівщині, Луганщині, Миколаївщині, Херсонщині та Запоріжжі. Однак сумна статистика тільки приблизна, оскільки триває збір даних на тимчасово окупованих та звільнених територіях і в місцях ведення активних бойових дій.